За доказовою базою Служби безпеки до тюремного ув'язнення засуджено трьох учасників злочинної групи, які виготовляли та продавали оптові партії важких психотропів на Черкащині. Суд призначив їм сім та дев'ять років за ґратами з конфіскацією всього майна.
За даними слідства, зловмисники облаштували на території регіону лабораторію для синтезу особливо небезпечної психотропної речовини амфетаміну. Щомісяця фігуранти виготовляли понад десять кілограмів наркотиків. Під час розслідування встановлено, що підпільний бізнес організував колишній посадовець правоохоронних органів. Наркосиндикат з виробництва психотропів він облаштував на території власного домоволодіння і залучив спільників для виготовлення та продажу готової наркопродукції.
Для пошуку потенційних клієнтів зловмисники використовували власні зв'язки у кримінальних колах. Сировину для виробництва наркотиків ділки замовляли на спеціалізованих інтернет-ресурсах. У ході обшуків за місцями проживання зловмисників та нарколабораторії було виявлено готову партію амфетаміну, прекурсори та технологічне обладнання для виробництва та фасування заборонених речовин.
Нині на підставі зібраних доказів суд визнав зловмисників винними за чотирма статтями Кримінального кодексу України, а саме за статтею триста сім, триста дев'ять, триста одинадцять та триста тринадцять. Це за незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів, вчинені організованою групою в особливо великих розмірах. Суд призначив їм сім та дев'ять років позбавлення волі з конфіскацією майна. Також вироком суду одному із засуджених призначено п'ять років ув'язнення з іспитовим строком у три роки.
Комплексні заходи із викриття проводили співробітники С Б У в Черкаській області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва обласної прокуратури.